Добрий день, діти! Сьогодні розучимо вірш "Є сестричка у мене". Є сестричка в мене, звуть її Оксана. Я її навчаю уставати рано. Є сестричка в мене, зростом невеличка. Я її навчаю умивати личко. Я свою сестричку вчу не лінуватись, одягати плаття, в чобітки взуватись. Я кажу: сестричко, слухай добре маму. В школі все навчають, і мене так само. Спробуємо ще раз. Є сестричка в мене, звуть її Оксана. Я її навчаю уставати рано. Є сестричка в мене, зростом невеличка. Я її навчаю умивати личко. Я свою сестричку вчу не лінуватись, одягати плаття, в чобітки взуватись. Я кажу: сестричко, слухай добре маму. В школі все навчають, і мене так само. А зараз спробуємо разом. Є сестричка в мене, звуть її Оксана. Я її навчаю уставати рано. Є сестричка в мене, зростом невеличка. Я її навчаю умивати личко. Я свою сестричку вчу не лінуватись, одягати плаття, в чобітки взуватись. Я кажу: сестричко, слухай добре маму, в школі все навчають, і мене так само. А зараз спробуйте самі.